Добрий день. Ми, е, ми в темному лісі, ми йдемо, йдемо. Боже, тут так стрьомно, я боюся, щоб ще щось нічого не вискочило. О, офігенно стрьомно. Ну, коротше, йдемо далі. Ура, ми під мостом! Боже, тут або міст. Щось тут пишуть. Ми, а ми йдемо далі. Це я.
Діма, дай я вас поведу.
Ми йдемо, йдемо, йдемо. Прямо йдемо. Ми. Прямо, дуже, дуже, прямо, дуже, прямо йдемо.
Я дурак.
Ну, прямо, коротше, йдемо. Подивіться, де ми вже.
Короче, давайте я вас поведу.
Він нас хоче провести, але ми знаємо путь. І ще Свята Артемюк.
Відстань! О, добрий день.
Тепер ми тут. Ого. Ми вже пі- під мостом, клас. Ми йдемо далі. Ми кудись йдемо. Боже, дивіться, який він стрьомний. І, і кому не страшно, він страшний.
Фотка їм.
Я тут не фоткаю. Я знімаю стрьомно. Ми біжимо далі, біжимо, біжимо. Тут щось було.
Круто. Що?
Що, бляха, мені над цим мостом буде стрьомно.
Дивіться!
Павлін! Пав!
Дивіться! Хто це такий? Павич!
Павич.
Розкрий Павич! Філя, розкрий! Ти глухий! Зоопарк! Тетя Сніжана! Іди сюди! Ти зоопарк!
Тихо, тихо, не кричіть, бо ви налякаєте.
То, вот зоопарк, то пуха!
Бачите, який павич?
Розпусти хвоста, сказала! Прикольний. Жалко, що я не можу сфоткати його. Настя, скинеш мені?
Чекай.
Це мене.
Дивіться, це Пал Палич.
Ну, Света!
Ви налякаєте.
Це дівчинка.
Гарний, правда?
Пал Палич. Ну, ми йдемо далі, але він дуже класний, дуже-дуже. Зараз я його сфоткаю.